Не знаю, чи ви звернули увагу, бо реально було не до того, але я звернула, що ті, хто ще вчора стояв під сценою міжнародної політики, сьогодні вийшли на перший план і відіграли свої головні ролі. Спершу нам здавалося, що писанину Медведєва ніхто не читає, окрім нас із вами. Звісно, ну хто він такий, Путіна замінитель, який носиться з макетом ядерної кнопки, як мавпа з гранатою. Але Трамп от прочитав і відреагував на його заяви про ядерну зброю Ірану і публічно поставив того на місце. Так само ми навіть уявити не могли, що Меланія Трамп стежить за війною в Україні і повідомляє чоловікові про обстріли українських міст.
Як зазначають британці, ймовірно, наш ключ до серця Трампа пролягає через його дружину Меланію, першу леді С Ш А. Про це пише uh, The Times. Отже, uh, видання називає Меланію Трамп несподіваним союзником президента Зеленського у Білому домі. Як стало відомо, перша леді, яка виросла в колишній Югославії, нагадувала своєму чоловікові про смертельні втрати від російських авіаударів по українських містах. Як пише The Times, це свідчить про те, що п'ятдесятип'ятирічна Меланія має набагато більший вплив на політичне мислення свого чоловіка, ніж багато хто міг би припустити. Останнім часом вона проводила значну кількість часу поза Вашингтоном у готелі Мар-а-Лаго в Палм-Біч та в Трамп-Тавер у Нью-Йорку, поруч зі своїм сином Бароном Трампом, першокурсником Нью-Йоркського університету. Вона часто розмовляє зі своїм сином Бароном словенською мовою, і пара зберігає паспорти Є С. Це зовсім не дивно, враховуючи про прихильність України до України зовсім не дивно, зазначають автори публікації в The Times. А враховуючи, що вона виросла в колишній Югославії, країні, де не люблять Росію, наголосила авторка. Вона додала, що у Меланії більше досвіду, ніж у інших людей у Кабінеті міністрів у спробах донести свою точку зору. Незважаючи на легіони радників з національної безпеки та аналітиків зовнішньої політики, які є в розпорядженні Трампа, схоже, що його дружина може бути найважливішим голосом з усіх.
Так от, виявляється, що мав на увазі Венс, який казав, що ми дивимося сторі. І поки мережами ширяться чергові меми, бо це українці, вони інакше не можуть, про Меланія наша, Медведєв розродився черговим дописом з зневагою до ультиматуму Трампа, який, як з'ясувалося, має всі шанси дійти до адресата. Потрібно лише трохи цьому посприяти.
Американець знову катається на своїх улюблених політичних качелях. Я задоволений розмовою з Путіним. Я розчарований розмовою з Путіним. Ми не постачаємо нову зброю Україні. Ми будемо постачати багато зброї Україні для оборони. Як нам до цього ставитися? Так, як і раніше. Так, як це роблять наші воїни. Так, як це робить Верховний головнокомандувач. Ніяк. Продовжувати добиватися цілей С В О, повертати нашу землю, працювати на перемогу.
Якщо росіяни так настирно продовжують себе закопувати, давайте їм в цьому допоможемо і перекладемо не тільки українською, а й англійською, ну, для кращого розуміння. Але, як то кажуть, не Медведєвим єдиним. Там ще і Лавров вирішив, що треба почекати, щоб зрозуміти, що насправді мав на увазі Трамп, коли виділив Росії п'ятдесят днів. Те, що на п'ятдесят перший буде Армагеддон, хотіла би я сказати, але це політика, міжнародні відносини і не моя війна, як казав Дональд Трамп ще кілька днів тому.
Фактично вони, перепрошую, тролять американського президента, дозволяють собі. Тобто, уявіть собі, що робить зараз Росія і наскільки вона намагається принизити американського президента, що, мені здається, ну, давно пора і заслуговує серйозного покарання у вигляді дійсно реальних постачань озброєння прямо зараз Україні, а як наслідок, можливо, все ж таки і взаємодія з коаліцією охочих, я б не відкидав такого інструменту для того, щоб експедиційний корпус під керівництвом і командуванням Британії та Франції вже фактично готувалися до розгортання в Україні та забезпечували вже нам тут і зараз цю підтримку, не чекаючи потенційного припинення вогню, чи то пак після того, як зупиняться бойові дії, чи зупинять, чи буде там бойова обстановка дозволяти і так далі. Це був би потужний крок, погодьтеся, якби зараз Трамп закликав Стармера, прем'єр-міністра Британії, а також президента Франції Макрона до того, щоб вони вжили такі заходи. Я думаю, що цілком це має сенс. Тим більше і Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, висловився щодо того, що німці будуть готові вбивати росіян. Тому можна було би і заодно перейняти український досвід.
І хоч про удар по Москві чи Пітеру томагавками ми не говоримо, або вже не говоримо,
Через п'ятдесят днів, якщо ми не укладемо угоду, це буде дуже погано. Ми запровадимо тарифи та інші санкції будуть продовжені.
Чи повинен Зеленський завдавати ударів по Москві?
Ні, він не повинен атакувати Москву.
Чи будете ви також надсилати Україні далекобійну зброю?
Ні, ми не плануємо цього робити.
та говоримо про іншу різну зброю для України від Сполучених Штатів. Нью-Йорк Таймс пише, що майже все озброєння, яке НАТО закупить у Америки в результаті нещодавньої угоди, сума якої хоч і не називається, але Аксіос і Вашингтон Пост писали про десять мільярдів доларів, готове до негайного відправлення до України. Тобто воно або вже знаходиться на складах, або було нещодавно виготовлене.
І буде передана Україні. Що стосується сімнадцяти пускових установок для «Петріот», озвучених Трампом, це можуть бути пускові установки, наприклад, закуплені Швейцарією у дві тисячі двадцятому році. Якщо це дійсно так, то зрозуміло, чому Трамп, не називаючи країну, сказав, що ці пускові установки їй не знадобляться. Швейцарія вважається нейтральною країною, не входить до НАТО, тому дійсно, можливо, вони їй не потрібні. Але я тоді маю інше питання. Як Швейцарія погодилася передати Україні цілі «Петріоти» і чому раніше вона ветувала реекспорт до Німеччини, наприклад, танків «Леопард», дізнавшись, що їх планують передати Україні? Можливо, звісно, там є якісь юридичні нюанси, наприклад, їх не встигли поставити Швейцарії, тобто виготовлення цих комплексів може займати довгі роки, особливо з урахуванням попиту і черги. І тому за документами вони, наприклад, ще не вважаються швейцарськими. Загалом потрібно більше інформації. Наприклад, такої, як від Wall Street Journal, які стверджують, що, побачивши обстріл українських міст одинадцятого липня, Дональд Трамп сам зателефонував Фрідріху Мерцу і запропонував продати Україні не два, а п'ять патріотів. Ймовірно, мова про обстріл пологового будинку у Харкові і житлового будинку в Херсоні, коли було вбито однорічну дитину, що потрапила на першу шпальту Нью-Йорк Пост. Але треба сказати, що і Мерц тут, знаєте, доволі швидко зрозумів, що до чого, і хоч і був здивований дзвінком, але не розгубився. Важко сказати, хто саме відіграв визначальну роль у питанні постачання зброї Україні, про продаж якої донедавна Трамп і чути нічого не хотів. Але точно можемо говорити про те, що рішенню Трампа передували довгі, довгі і довгі місяці дипломатії і вмовлянь. Зокрема, європейські чиновники ставили на членів команди Трампа, які симпатизують Україні. Наприклад, міністра фінансів Скотта Бессента, досить несподівано, якщо чесно, і держсекретаря Марко Рубіо. Пишуть, що віце-канцлер Ларс Клінгбайль і співголова партії Ес Де Пе після Шольца зустрічався з Бессентом, і той пообіцяв лобіювати і санкції, і постачання зброї Україні. Але виявилося, що саме Мерц може найшвидше налагодити контакти з Трампом, ніж, наприклад, той же Олаф Шольц. Перш ніж повернутися в політику в дві тисячі вісімнадцятому році, Мерц зробив собі вже м, репутацію, заробивши мільйонні статки, будучи юридичним і фінансовим консультантом передових німецьких компаній. Також Мерц пілотує свій власний літак, тому їм точно є про що поговорити з Трампом. В свій час, до речі, Мерц також входив до ради директорів технічного гіганта Bosch, міжнародного аудитора Ernst енд Young і а, також футбольного клубу Боруссія Дортмунд. І це лише частина його такого, знаєте, Послужного списку, яким він завоював прихильність Трампа. Бо фактор, який дозволив Мерцу забезпечити закупівлю озброєння у США, все ж таки є конституційна реформа, яку він провів ще навіть не дочекавшись вступу на посаду канцлера, яка послабила правило боргового гальма і дозволила Німеччині зайняти п'ятсот мільярдів євро до дві тисячі тридцять п'ятого року.
Мерц знайшов правильний підхід. Тепер він може дзвонити Трампу по мобільному телефону та задіяти чекову дипломатію. На відміну від Макрона та інших, він не лише говорить, а й пропонує гроші.
Окрім того, коли Мерц дізнався про зупинення допомоги Україні два тижні тому, він відразу запросив розмову з Трампом. І відомо, що вона відбулася третього липня, того ж дня, коли Трамп востаннє розмовляв із Путіним. Невідомо, знову ж таки, говорив Трамп із Мерцем до або після дзвінка з Путіним, але Трамп говорив з Путіним о десятій ранку за Вашингтоном. Мерц одразу ж запропонував гроші, ну, типу, раз ви зупинили постачання Україні, продайте мені два «Петріоти», я передам Україні. До дзвінка приєднався також міністр оборони США Піт Хегсет, і саме в цей момент здалося, що Трамп взагалі не в курсі рішення призупинити допомогу. Він сказав: Піт, що відбувається? І вже за кілька днів Пентагон відновив поставки. Тоді, третього липня, Трамп не дав згоду на продаж комплексів, взяв час на подумати і вже після одинадцятого числа, як я вже згадувала, побачивши ситуацію, повторення ситуації з обстрілами, взяв слухавку, щоби самому зателефонувати Мерцу. Мерц негайно погодився, до нього долучилися Данія і Швеція, які заявили, що готові допомагати з постачанням американського озброєння для України. І глава ем зе ес Данії сказав, що рішення Трампа поставити Україні «Петріот», якщо це профінансує ЄС, свідчить про те, що США приєдналися до правильної сторони. Зі слів міністра, Данія готова долучитися. І міністр оборони Швеції також в коментарі Reuters заявив, що країна також вітає рішення США і зробить свій внесок. А от Кая Каллас просить США таки розділити тягар допомоги Україні.
Ми вітаємо заяву президента Трампа про постачання великої кількості зброї в Україну, хоча ми хотіли б, щоб США поділили цей тягар. Якщо ви обіцяєте надати зброю, але кажете, що за неї заплатить хтось інший, то насправді ви її не надаєте.
Також наші партнери Чехія і Франція сказали, що вони зосередяться на інших проєктах для військової підтримки України, наприклад, через ініціативу щодо боєприпасів і спільного виробництва дронів в Україні. Тобто, якщо спробувати підбити підсумок, то краще це, звісно, робити словами Кирила Буданова, який говорив, що ми здатні зупинити Росію, але НАТО краще підготуватися.
Імперські амбіції Кремля не обмежуються Україною, вони охоплюють усю Європу. Втім, за підтримки Сполучених Штатів ми здатні зупинити Росію і звести нанівець її військовий потенціал. Росія визнає лише силу. Саме через неї ми досягнемо стійкого миру.
Тобто американську сторону Кіта Келлога поінформували і не лише з поточною оперативною ситуацією в Україні, а також з планами Росії до дві тисячі тридцять шостого року, а також із даними щодо підготовки Кремля до збройного конфлікту не лише проти України, а й проти країн НАТО. І сподіваюся, що висновки будуть зроблені до початку ймовірних військових дій. Дедлайнів, звісно ж, не ставлю. Не в п'ятдесят, ні в сто днів, ні в навіть півроку. Бо головне, що ми з вами зустрінемося тут вже в наступні двадцять чотири години.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні двадцять четвертому каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд двадцять четвертого – це сотні закритих зборів на загальну суму понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.